Єднаймо наші душі і серця, і помисли хай будуть в нас єдині, бо наша єдність – це мета Творця, бо наша єдність – захист України. Єднаймося у радості й біді, єднаймося у дружній всій родині. Нас єдність зробить сильними тоді, коли в серцях любов до батьківщини. Єднаймося заради всіх людей, хто в мирі й з миром хочуть в світі жити. І гарних ми чекаємо вістей, бо ми прийшли у світ цей лиш творити, творити щастя, мир, нести добро. І це наш щит, нас Бог оберігає, і голуб миру лине над Дніпром, і наше небо він не покидає. Єднаймося, бо воля в цих серцях, хай знають скрізь, ми нація єдина, і ми давно обрали вже свій шлях. Це вільна, незалежна Україна.